Добрий вечір. Це програма про політику на телеканалі «Еспресо» і я, Сергій Щербина. Сьогодні ми будемо говорити про вибори, про другий тур виборів, який має відбутися у наступну неділю, та про вибори на містах Донбасу, в містах Донбасу, які не відбулися п'ятнадцятого листопада. І сьогодні в нашій студії Олександр Співаковський, народний депутат від «Блоку Петра Порошенка». Вітаю вас.
Добрий вечір.
Олексій Кошель, голова правління Комітету виборців України. Вітаю.
Доброго вечора.
Андрій Денисенко, народний депутат міжфракційного об'єднання «Укроп». Вітаю вас.
Добрий вечір.
Та ще пізніше до нас має долучитися Вадим Івченко, народний депутат від фракції «Батьківщина». І вчора Верховна Рада ухвалила рішення, яким призначила вибори у Маріуполі та інших містах Донбасу на двадцять дев'яте листопада, у тих містах, де ці вибори не пройшли п'ятнадцятого числа. Сьогодні президент Петро Порошенко заявив про те, що він невідкладно підпише цей закон, який ухвалила Верховна Рада, щоб вибори пройшли у той термін, який був визначений парламентом. Давайте послухаємо, що казав президент з цього приводу.
В Маріуполі, в Красноармійську крапку буде поставлено цими виборами. Я негайно підпишу закон, який вчора проголосувала Верховна Рада. І ще раз наголошую, що як гарант Конституції і гарант права мешканців цих міст обирати і бути обраним, я буду захищати їх права незалежно від того, яку політичну силу вони підтримують. Але дуже сподіваюся на свідомий і проєвропейський вибір.
Тож президент сподівається на свідомий та проєвропейський вибір громадян, які проживають на території, яку контролює Україна. І перше питання, яке я хочу задати нашим гостям, панове, чи вважаєте ви правильним рішення про призначення виборів двадцять дев'ятого листопада, пане Олександре?
<clears throat> Ну, я вважаю, що рішення, яке учора прийняв парламент, забезпечує в першу чергу реалізацію конституційних прав громадян, де б вони не проживали, на тій території, де виконуються закони України, для забезпечення їх права голосу. Вони мають право повне обрати і людей, які, яким делегують свої повноваження. Що хочу сказати щодо дати, тут можна сперечатись, але двадцять дев'яте це абсолютно нормально для того, щоб всі вспіли підготуватись. Необхідно, я вважаю, необхідно перебрати Т В К і необхідно бюлетні друкувати на державній, в державній установі для того, щоб не було приводів після цього таким чином вирішувати питання, щоб люди не могли проголосувати. Тому, я думаю, це правильне рішення, і президент підпише цей закон, і я думаю, що все буде нормально.
Дякую. Пане Олексію.
Ну, перш за все, ми побачили, коли розгляд цього законопроекту, насправді йшлось про дату виборів. п'ятнадцяте, двадцять друге, двадцять дев'яте – це не наскільки принципове питання, але навіть це питання, технічне питання, воно фактично розкололо коаліцію. Це надзвичайно тривожний сигнал, який показує, що в парламенті є нездорові процеси. Коаліція не є монолітною, не може працювати і забезпечувати проведення реформ. Але я прихильник того, що надзвичайно важливо провести якнайшвидше вибори, тому що ми не повинні робити подарунки ні пропагандистській машині Кремля, тому що будь-яке непроведення виборів, будь-який скандал, конфлікт – це удар по репутації держави. Те, що вибори будуть не п'ятнадцятого, а двадцять дев'ятого, можливо, це буде і краще, тому що це означає, що вибори будуть під жорстким контролем з боку народних депутатів, громадських організацій. І повністю підтримую пана Співаковського. Вже сьогодні засідання Маріупольської Т В К показало, що Т В К працювати не може. Це означає, вчергове потрібно її призначити новий склад і обов'язково захищений папір, поліграфкомбінат «Преса України», для того, щоб ні в кого не було сумнівів щодо чесності виборчого процесу.
Дякую, пане Андрію.
Моя особиста принципова позиція полягає в тому, щоб проводити будь-які вибори на території, яка звільнена українськими військовими формуваннями, збройними силами, але на якій не проведено люстрацію, на якій не проведено денацифікацію. Я маю на увазі навіть ті території Донецької і Луганської області, які контролюються сьогодні українською стороною в військовому плані. Ми чудово розуміємо, що там продовжує діяти, по суті, п'ята колона Кремля. Вона легалізована в лавах опозиційного блоку. Ця п'ята колона Кремля намагається політичними методами і методами виборів здобути те, що не змогли здобути під час «Руської весни» і що не змогли зробити найманці і танки Путіна. На моє глибоке переконання, вибори на Донбасі в цілому – це авантюра діючої влади, від якої треба було утриматись. Ми пішли знову ж таки на поводу побажань наших західних партнерів, яким важливо більше, знаєте, демократична вітрина, ніж сутність тих процесів, які реально відбуваються в Україні. Ми бачили прекрасно на прикладі міста Маріуполя, в якому там неадекватно велику кількість голосів, да, ну, неадекватно велику підтримку має опозиційний блок, а по суті кланові, кланові структури Ріната Леонідовича Ахметова, одного із співтворців «Руської весни», одного, як би він там не гудів там в наступні місяці, одного із фінансистів Л Н Р і Д Н Р. І сьогодні загравання центральної влади в Києві із, з одного боку, нашими західними партнерами, які хочуть бачити, знаєте, тільки форму демократії, і з іншого боку, з просепаратистськими силами на Донбасі, які перефарбувались, перевзулися і вже, знаєте, носять не георгіївську стрічку, а знову ж таки сині-білі кольори Опоблока, зрозумілих для, для, для цих людей з, пар, з доби партії регіонів. На мою думку, це, це самогубча політика, яка в підсумку призведе до того, що сепаратисти будуть мати цілком легальне представництво на українському Донбасі. Я е, глибоко переконаний, що е, введення військового стану і або застосування закону про військові цивільні адміністрації, повноцінне застосування закону, е, убезпечило би нас від цілої низки ризиків розхитування ситуації на Донбасі. Тому що зараз там сепаратисти використовують вибори, по суті, для проведення своєї агітаційної кампанії, агітації проросійської, антиукраїнської, але під виглядом виборів.
Дякую. І до нас долучився Вадим Івченко, народний депутат від фракції «Батьківщина». Вітаю вас.
Добрий вечір.
Пане Вадиме, скажіть, будь ласка, чи вважаєте ви правильним, що вибори відбудуться саме двадцять дев'ятого листопада? Адже дуже багато було дискусій щодо виборів у Маріуполі та інших містах Донбасу, щодо дати цих виборів. Багато хто казав про те, що вони мають відбутися наступного року, щоб там пройшов повний виборчий процес. Як ви вважаєте?
Ну, ви знаєте, кожна територіальна громада має обрати собі е- органи місцевого самоврядування, місцеві ради, мера. Е, тут є площина чисто технічна і є площина політична. Площина політична говорить про те, що е, наскільки там цей виборчий процес можна провести, наскільки там вільно люди отримують інформацію з українських засобів масової інформації, з е, українських газет, журналів, і так далі. Це є політично, оскільки ми обираємо все ж таки українську владу. А ця територія, вона найближч близько до е, лінії, скажімо, зіткнення з, е, скажімо, з тими терористами, які сьогодні є е, з іншої сторони. З іншої сторони, технічно. Наскільки технічно можна провести, наскільки можна провести бюлетені, наскільки можна забезпечити дільничні комісії, територіальні комісії і так далі. Тому я вважаю, що, в принципі, ці вибори мали відбутися разом зі всіма місцевими виборами. Я не був особисто в Маріуполі, я не можу сказати, наскільки, ну, політично вони сприймають сьогодні і або отримують проукраїнську інформацію, бо для нас дуже важливо, бо ці території ми колись втрачали, і сьогодні, от правильно зауважив колега, що сьогодні на окупованій території, в принципі, розплачуються рублями. Сьогодні так воно там відбувається, що вони збирають податки, вони дійсно збирають податки, бо у них залишились е, органи Де Ф Ес, які збирають податки. Ці податки вони сплачують безпосередньо в бюджет, з яким вони платять, е, скажімо, зарплати цим адміністраціям, місцевим радам і так далі. Далі, вся продукція підприємств, яка там виробляється, що там залишилось? Там щось розібрали, щось вивезли, щось обанкротили. Але те, що залишилось, та сировина, особливо це вуголь, вони вивозять у Росію. Росія розраховується цими підприємствами рублями, і у людей просто з'явилися рублі.
У них гривня туди не заходить, банківська система не заходить, ні, я кажу на окупованій території.
В Маріуполі? В Маріуполі?
В них просто з'явилися рублі. І зараз ситуація там такова, що в них з'явилися рублі, в ітогі ценники спочатку були гривні рублі, зараз стали рублі. Якщо навіть ми сьогодні звільнимо цю територію і почне, і демаркуємо, і повністю будемо контролювати кордон, повинен бути перехідний час. Бо люди два роки, вони живуть зовсім в іншому інформаційному полі. Інакше вони там оберуть знову тих е, ж самих регіоналів, які тільки прийдуть з Росії і так далі. Вони легітимізуються. Тому тут є політична, технічна площина, але я впевнений, кожна територіальна громада має обрати собі владу. І це є вірний і правильний шлях.
Дякую. Пане Олександре, ми чули багато інформації з Генерального штабу від військових про те, що останніми днями дуже інтенсифікувалися обстріли на Донбасі. Сьогодні, зокрема, секретар ер ен бе о Олександр Турчинов сказав про те, що мирний процес є під загрозою зриву, і загалом він є певні складнощі з цим. Чи не завадять ці бойові дії проведення виборів у Маріуполі та Красноармійську?
Ну, по-перше, хочу сказати про те, що це місцеві вибори, це не політичні вибори. Люди обирають собі людей, які будуть їх обслуговувати на відстані витягнутої руки. Це по-перше. Ми не обираємо там, в Маріуполі люди не обирають людей, які прийдуть в Верховну Раду і будуть голосувати за зміну законів або за Конституцію. Тому вони мають право і двадцять дев'ятого будуть обирати. Але дійсно ситуація загрозлива. Сепаратисти, бандити під <clears throat> проводом Кремля в даному випадку дійсно здійснюють дуже агресивну політику. До речі, сьогодні загинули, загинув наш ще один воїн. Але хочу сказати, що якщо будуть застосовані воєнні дії, і якщо Маріуполь буде під таким тиском, то буде вирішувати питання, чи можна технічно, от як сказав мій колега, чи можна буде технічно провести вибори, бо ми не можемо наражати наших людей на безпеку. Тому зараз, зараз ситуація контрольована, зараз тяжкого обладнання там нема, тому в цій, в цій ситуації я вважаю за потрібно тут підтримати те рішення, яке ми вчора проголосували, я думаю, підпис президента, і потрібно двадцять дев'ятого вирішити. Я хочу просто сказати колезі таку річ. Якщо ця територія контролюється Україною, там наша армія, там наша поліція, там наша влада, ми контролюємо цю ситуацію і ми не йдемо на поводу там Західу чи Сполучених Штатів. Ми просто повинні забезпечити людям право обирати місцеву владу. Це є дуже важливим.
Але, колеги, я знаєте, що ще хочу сказати? От ми з вами дивимося з Києва ситуацію. Я вам скажу відверто, якщо люди звідки, вони краще, в принципі, розуміють ситуацію. Бо ми спілкуємось, наприклад, зі своїми партійцями в Маріуполі. Вони кажуть одне, в Києві кажуть інше, депутати кажуть третє. В принципі, я скажу відверто, я сказав думку загальну, і ви сказали загальну.
Але якщо взяти, підійти до тієї території і зрозуміти, що там відбувається, якщо кажуть сьогодні, що там можуть всі ці регіонали, всі ці сепаратисти і так далі прийти до влади і легалізуватись, це є сигнал. Можливо, вони і праві, бо завтра що ми будемо робити з тими радами і так далі.
Ну, нам в Херсоні також казали, що це Новоросія. Нам також в Херсоні казали.
Ну, дивіться, Херсон – це не двадцять кілометрів.
Ну як?
Це не двадцять кілометрів. Херсон знаходиться через Запоріжжя.
Ну, послухайте, план Путіна був на те, що Миколаїв, Херсон і Одеса падуть дуже швидко.
І повірте,
Але
Так, ми це
звичайно.
цього не відбулося.
розуміємо. Ну,
Ми працюємо, працюємо з людьми.
Ні, просто я до чого веду. Ми з вами з Києва бачимо одне, ми маємо чути, чути, що...
Але я, я не тільки, я спілкуюся з освітянами з Маріуполя, у нас там потужні зв'язки. До речі, деякі студенти ми навчаємо зараз в Слупську, в Польщі.
Скажіть, які там сили прийдуть до влади після двадцять дев'ятого? Так.
Так, прийдуть не ті сили, дійсно, там може отримати перемогу Опоблок.
Приблизно.
Дійсно так може відбуватися.
ні, я вам більше того скажу, якби це просто був опозиційний блок, а під вивіскою цієї політичної сили ідуть ті самі люди, які з георгіївськими стрічками зустрічали руську весну, які організовували референдум про від'єднання цих територій незаконно сепаратистських, да, від України, які були співавторами, співтворцями ел ен ер і де ен ер як терористичних утворень. А ви згадайте, от ви кажете, там ми обираємо не Верховну Раду, не закони вони будуть приймати, а Раду місцеву. Так от, ключі від Слов'янська Гіркіну, ну, здавала ж не Верховна Рада, а здавала Штепа, цілком конкретний міський голова.
І саме головне,
І те саме, друзі мої, те саме було, я знаю, в Кураховому, в інших і в інших містах.
і саме головне, це ж, ви дивіться,
Я, як народний...
Але до цього
Ну, от стривайте, от я...
ви ж, ви ж освітяни, дивіться, ні, ні, ви ж освітяни.
Янукович здав ес бе у, здав. Да.
Тобто до цього йде, я вибачаюсь, до цього йде інформаційна річ. Тобто, що це означає? Це означає, якщо, наприклад, місцева рада буде давати вказівки цим двірникам і так далі, і так далі, вони будуть зовсім іншу, там, рекламку віж. Все ж, все це один круг, розумієте?
А зараз вона не дає?
І це вірно. Якщо людина патріот, і вона патріотично налаштована, це одне. Якщо людина буде відверто працювати, ну, політично і інформаційно проти України, проти української влади, то, повірте, це, це небезпечно.
Окей. Але хто дав право? Ну от скажіть, хто дав право на території, яку ми вважаємо нашою українською, там, де наша влада, там, де наша армія, хто давав, ну хто буде вирішувати питання?
Я вам скажу, я вам, я вам скажу.
Перепрошую, прокуратура і міліція повинні до цих сепаратистів, якщо вони так в тюрму, будь ласка, вони повинні йти.
Звичайно. Це наше з вами недопрацювання, в тому, чи в тому числі, що ми, можливо, не здійснюємо належних контрольних функцій.
Але у люд... Але у людей не можна забирати права.
От стривайте, якщо в дійсності сьогодні а, от не, про, не проведено, не проведено розслідування всіх цих подій півторарічної давнини, якщо люди, які організовували референдуми там за від'єднання від України, не притягнуті до відповідальності, більше того, частина з них вже прикрилася в нашому В нашому парламенті фракція опозиційного блоку мандатами отримали індульгенцію. Ви розумієте, що сю, от наші активісти, я думаю, що і активісти Б П П, і активісти Батьківщини, і активісти Укропа із низів, які там працюють щодня, які е, боролися за українськ, за українську адміністрацію, за українські прапори, які в дійсності і є там, знаєте, носіями української ідеї. І якби не вони, я не знаю, якби, якби наша армія звільнила ці міста, вони нам кажуть, тут вибори зараз, при цій владі, при цих грошових потоках, при цій нерозібраній корупції, при цих кланах, які там засіли, проводити не можна. Кажуть, ними, ними напряму керує в екзилі, я перепрошую, Янукович, Азаров, у них прямі горизонтальні зв'язки з Росією залишилися. Я вже, я вже не кажу про те, що там кум, брат, сват тих же самих терористів, Л Н Р і Д Н Р.
Що ми не знаємо Хатлабія? Да.
Ну ми ж знаємо з вами цю ситуацію.
Ми ж знаємо цього Хатлабія.
Дякую, дякую.
Навіщо ми будемо обманювати одне
Дякую.
Хто він і що.
одного? Але давайте...
Я перепрошую, панове, ми, ми продовжимо говорити про місцеві вибори на Донбасі після
Ну, це наше з вами теж недопрацювання, насправді.
Абсолютно, я тут погоджуюся.
невеличкої перерви на телеканалі «Еспресо». Дякую.
Але не можна забувати.